Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні такі питання, як порти комп'ютера, типи портів, їх призначення для підключення периферії. Сучасний комп'ютер — це складний пристрій, який в свою чергу складається з різних елементів, забезпечуючи користувачу зручність та функціональність. Одним з ключових аспектів роботи є порти, які використовуються для підключення периферійних пристроїв. В цьому матеріалі розглянемо основні типи портів, їх призначення та особливості використання. Порти комп'ютера — це інтерфейси, які дозволяють підключати різноманітні пристрої до системного блоку. В залежності від типу порту, його призначення та швидкості передачі даних, вони можуть використовуватися для різних цілей, від передачі відео або звуку до підключення зовнішніх накопичувачів. Правильне використання портів дозволяє максимально ефективно використовувати можливості комп'ютера. Основні типи портів комп'ютера. Виділимо їх. Існує безліч різних портів, які класифікуються різними критеріями. Розглянемо основні типи портів, які найчастіше зустрічаються в сучасних комп'ютерах. Перший — це U S B. Виділяємо. U S B-порти — це, мабуть, найбільш поширений тип портів, який використовується для підключення різних периферійних пристроїв. Тип U S B є U S B один нуль один один, старі версії з максимальною швидкістю передачі до дванадцяти мегабіт за секунду. U S B два — широко використовуваний стандарт з максимальною швидкістю чотириста вісімдесят мегабіт за секунду. U S B три, три, три нуль, три один, три два забезпечує швидкі передачі до п'яти гігабіт за секунду для три нуль та вище. U S B C — новий стандарт, який має універсальний роз'єм, здатний передавати дані відео та електрику. Призначення. Підключення зовнішніх жорстких дисків, периферійні пристрої клавіатури, миші, телефони, планшети, аудіо та відеопристрої. Наступний порт H D M I. Опис: H D M I – це порт, призначений для передачі як відео, так і звуку в одному кабелі, що забезпечує високу якість сигналу. Призначення: підключення моніторів та телевізорів, проектора, аудіосистем. Переваги: підтримка високої роздільної здатності до восьми кіло. Да? Підтримка об'ємного звуку, простота підключення. Наступний DisplayPort. DisplayPort – це цифровий інтерфейс, який в основному використовують для підключення відеомоніторів. Призначення: підключення моніторів з високою роздільною здатністю, зв'язок між комп'ютером та відеоадаптером, підключення до проєктів. Переваги: можливість підключення багатьох моніторів через один кабель, Multi-Stream Transport. Висока швидкість передачі до тридцяти чотирьох гігабіт за секунду. Ethernet.
Опис: Ethernet порт R J сорок п'ять використовується для підключення комп'ютера до локальної мережі або інтернету. Призначення: підключення до домашніх або офісних мереж, доступ до глобальної мережі інтерфейс. Переваги: швидкість передачі даних може досягати десять гігабіт за секунду, стабільне та надійне з'єднання. Аудіопорти. Опис. Аудіопорти, як правило, є три і п'ять міліметра роз'ємами, призначені для підключення звукових пристроїв. Типи: мікрофонний порт для підключення мікрофонів, лінійний вхід для підключення зовнішніх джерел звуку, аудіовхід для наушників та колонок. Призначення: підключення наушників, аудіосистем, мікрофони для запису. Менш поширені порти Thunderbolt. Опис: це високошвидкісний порт, який забезпечує не лише передачу даних, але й відеосигнал. Використовується переважно на пристроях Apple та деяких П К. Призначення: підключення моніторів, високошвидкісних накопичувачів, док-станцій. SATA, Serial A T A. Опис SATA – це інтерфейс для підключення жорстких дисків та S S D до материнської плати. Призначення: підключення накопичувача даних H D D, S S D, передача даних між дисками і материнською платою. P C на два. Цей порт застарів, але раніше використовували для підключення клавіатури і мишей. Призначення: підключення старих моделей клавіатури і мишей. Використання портів у сучасних системах. Тепер розглянемо це питання. Сучасні комп'ютери зазвичай мають комбінації різних типів портів для забезпечення максимальної універсальності. Користувачі можуть підключати до своїх систем різноманітне обладнання, враховуючи свої потреби. Важливо врахувати, що різні технології можуть мати обмеження, тому їх слід підбирати відповідно до специфікації обладнання. Додаткові технології. Порти з підтримкою U S B P D Power Delivery. Ці порти можуть не лише передавати дані, але й заряджати підключені пристрої, підвищуючи зручність та універсальність використання. Порти з підтримкою швидкої передачі даних. У сучасних портів, таких як U S B три один Gen два, швидкість передачі даних може досягати десяти гігабіт за секунду, що робить їх ідеальними для роботи з великим обсягом інформації. Різні способи підключення, зокрема бездротові технології. В сучасних умовах безпровідні технології, такі як Bluetooth і Wi-Fi, стали популярними завдяки зручності та естетиці. Багато пристроїв тепер можуть, мають можливість підключення бездротових способів, що дозволяє уникнути проблем з каблем і забезпечує свободу руху. Дуже нові технології. З розвитком технологій зв'язуються і нові, е, з'являються нові порти. Наприклад, U S B чотири, який пропонує високу швидкість передачі даних і поліпшену ефективність. Такі технології сприяють створенню ще більш універсальних і потужних комп'ютерних систем. Поради щодо вибору периферійних пристроїв.
Периферійний, е, перевірте сумісність портів. Перед покупкою нових пристроїв переконайтеся, що вони сумісні з портами вашого комп'ютера. Оцініть необхідну швидкість передачі. Якщо ви плануєте працювати з великими файлами, обирайте пристрій з підтримкою U S B три один або Thunderbolt. Вибирайте універсальні рішення. Периферія з підтримкою кількох типів підключення, наприклад, U S B C, може бути більш вигідною, оскільки забезпечить більш швидку сумісність, широку сумісність. Враховуйте потреби в зарядці. Якщо підключений пристрій потребує живлення, зверніть увагу на порти підтримку Power Delivery. Ну і самі питання підключення периферії залежить від типу пристрою. Дротові пристрої підключаються за допомогою кабелю U S B до відповідного порту комп'ютера, а бездротові через Bluetooth. Потрібно вімкнути Bluetooth на обох пристроях, зайти підключення до мережі. Важливо переконатися, що операційна система розпізнала пристрій та встановила необхідні драйвери. Дротове підключення. Підключіть кабель, вставте один кінець кабелю, наприклад, U S B відповідний порт на периферійний пристрій, а інший у вільний порт комп'ютера. Увімкніть пристрій, увімкніть живлення як комп'ютера, так і самого периферійного пристрою. Зачекайте на розпізнавання. Комп'ютер автоматично розпізнає підключений пристрій і спробує встановити драйвер. Цей процес може зайняти кілька хвилин. Бездротове підключення через Bluetooth. Увімкніть Bluetooth. Переконайтеся, що Bluetooth увімкнено як на комп'ютері, так і на периферійному пристрої. Знайдіть пристрій, перейдіть у налаштування комп'ютера, пуск налаштування Bluetooth, пристрій, додати пристрій, Bluetooth та виберіть пристрій зі списку доступних. Встановіть з'єднання. Виберіть потрібний пристрій, якщо буде запропоновано, введіть код для створення пари та натисніть «Готово». Підключення через Wi-Fi. Увімкніть Wi-Fi на пристрої. Переконайтеся, що пристрій підтримує підключений до Wi-Fi та має увімкнену бездротову мережу. Підключіться до мережі. У меню налаштувань комп'ютера знайдіть доступ мережі Wi-Fi, виберіть потрібну мережу та введіть порт, якщо він є. Завершіть налаштування залежно від типу пристрою, може знадобитися додаткове налаштування через спеціальне програмне забезпечення. Ну і коротенький висновок. Порти комп'ютера є невід'ємною частиною архітектури, які забезпечують підключення периферійних пристроїв. За правильним розумінням типів портів, їх призначення, можливості користувачі можуть максимально ефективно використовувати свій комп'ютер, отримуючи від нього найкращі результати. Поєднання різних типів портів забезпечує гнучкість у підключенні і дозволяє користувачам адаптувати свій систему відповідно до потреб. Ну а зараз розглянемо підключення до пристрою з підтримкою Bluetooth більш детально. Підключіть пристрій із підтримкою Bluetooth у Windows, незалежно від того, чи він підключається до динаміка, наушника, клавіатури або миші через Bluetooth, кроки для створення пари з пристроєм з підтримкою Bluetooth схожі. Спочатку увімкніть режим виявлення на пристрої Bluetooth, перегляньте документацію пристрою Bluetooth, щоб дізнатися, як увімкнути режим виявлення. Перейдіть до, до меню «Пуск», налаштування Bluetooth, пристрій, додати пристрій Bluetooth. Виберіть пристрій, до якого слід підключитися, коли пара буде створена, натисніть «Готово». Відкрити налаштування Bluetooth. Так, вони відкриваються. Так, ну і Отак воно все підключається. Тобто все можна підключити. Виникли проблеми з Bluetooth. Дивіться короткий посібник з усунення проблем з Bluetooth. Давайте ми цю інформацію delete приберемо. Підключення телефону. Синхронізуйте телефон, щоб залишити підключення до Windows. Запустіть зв'язок із смартфоном або знайдіть і відкрийте програму зв'язок із смартфоном. Виберіть опцію Android або iPhone і відскануйте Q R-код, щоб завершити налаштування. Налаштуйте параметри сповіщень. Щоб виправити неполадки та дізнатися, як скористатися всіма параметрами синхронізації пристроїв, перейдіть до розділу «Допомога та навчання» для програми зв'язок із смартфоном. Так це виконується. Підключити принтер. Якщо принтер підключається за допомогою U S B кабелю, під'єднайте його до пристрою та ввімкніть. Принтер підключиться автоматично, а Windows завантажить встановить потрібні драйвери Windows одинадцять і десять. Підтримують більш шість принтерів, тому вам навряд чи доведеться встановлювати спеціальне програмне забезпечення для принтера. Додаткові драйвери для принтера та підтримка можуть бути доступні після оновлення Windows. Щоб підключити бездротовий принтер, виконайте такі дії. Перейдіть до меню «Пуск», налаштування Bluetooth і пристрій принтери і сканери. Поруч із пунктом «Додати принтер або сканер» виберіть «Додати пристрій». Зачекайте, поки Windows виявить принтери поблизу. Знайдіть потрібний і натисніть кнопку «Додати пристрій». Якщо потрібно видалити принтер, виберіть його, а потім натисніть кнопку «Видалити». Якщо принтер не відображається, спробуйте вирішити проблему, виконавши ці швидкі кроки для усунення неполадок із принтером. Ну, ось показано, як це робити. Ну і наш принтер. Це через U S B. Підключення веб-камери. Веб-камера або камера вбудована в ноутбук готові до роботи відразу. Додаткове налаштування не потребує. Якщо ви налаштовуєте зовнішню веб-камеру U S B на настільному комп'ютері або ноутбуку, підключіть U S B кабель до комп'ютера, Windows автоматично завантажить встановить потрібні драйвери. Щоб перевірити веб-камеру, перейдіть до пу-, до меню пуску всі програми камера. Якщо виявиться, що веб-камера не працює, певних програм, переконайтеся, що до неї надано доступ. Продовжуйте усувати неполадки, якщо веб-камера не працює у Windows. Ну і так це робиться. І ось як вона підключається. Налаштування док-станцій. Використання док-станцій з підключенням до кількох пристроїв дає змогу скористатися перевагами настільного комп'ютера без втрати портативності, яку має ноутбук. Перш, перш ніж налаштовувати док-станцію, обов'язково оновіть драйвер та BIOS ноутбука. Під'єднайте кабель живлення до док-станції, підключіть до док- док-станцію до ноутбука за допомогою кабелю U S B C або Thunderbolt. Завантажте та встановіть останній драйвер за допомогою Dell Update або Dell Command Update. Підключіть зовнішні пристрої, як от монітор, клавіатура, миша до док-станції. Незалежно від того, чи використовуєте ви універсальну док-станцію Dell або док-станцію Thunderbolt, отримайте допомогу з усуненням неполадок із док-станцією Dell.
Отак це виглядає. Отак підключається. Дякую за увагу.